Вона щаслива і усміхається. На цих кадрах трирічна Улянка після трансплантації кісткового мозку. Радісне відео зняла мама дівчинки, бо ж до малечі сторонніх не пускають.
А ми зараз знаходимося в спеціальному боксі, щоб нікуди не занести ніякої інфекції, бактерій.
Про хвороби дівчинки батьки дізналися випадково. Улянці під час подорожей автомобілем часто ставало зле. Зробивши обстеження, лікарі діагностували онкозахворювання. За рік дівчинка пройшла дев'ять блоків хіміотерапії.
Що після дев'яти хімій нам показало М Р Т, що все чудово виглядає, але щоб це все закріпити і бути більш впевненим далі в її житті, як, ну, бо ніхто не знає, як піде, що далі, то ми вирішили зробити десяту хімію високодозну і зробити пересадку.
Донором трансплантації стала сама Улянка. У дівчинки медики спочатку відібрали клітини, заморозивши їх, провели високодозну хіміотерапію, а потім ці клітини ввели дівчинці. Процедура минула безболісно.
Тому воно тривало двадцять хвилин, це було сімдесят мілілітрів рідини, яку ми вливали повільно, тому її це зовсім нічого не турбувало. Ми кожних дві хвилини перепитували, тебе щось болить, тебе щось свербить, <laughs> чи, чи у тебе все добре, і це, напевно, її найбільше дратувало всі всієї процедури.
Треба було вилежати, висидіти, але молодець, вона слухняна, висиділа, вилежала, дотримувалась цього. Потім високодозна хімія була. Було саме головне, щоб нічого не допустити, щоб ніякої інфекції.
До трансплантації кісткового мозку львівські онкологи готувалися більше року. дванадцять медиків спеціально навчалися в клініках Італії та України.
Стажувалися за кордоном, вчилися там, їздили до Києва, бо зараз всі дитячі трансплантації кісткового мозку до цього часу проходили в Києві. Один лікар нічого не вирішує, одна особа нічого не вирішує. Це має бути збудована система. Ем, має працювати команда лікарів, команда медсестер, має працювати лабораторія.
Щороку в Україні пересадки кісткового мозку потребує близько двох сотень дітей. В невеликій частині її проводили медики київського Охматдиту. Іншим пацієнтам доводилось шукати донора за кордоном, і коштувало це дуже дорого. В Україні такі процедури є безкоштовними.
На сьогоднішній день держава компенсовує лікарні в межах мільйону, мільйону двісті тисяч, і, на щастя, для пацієнта це є безоплатно.
До початку повномасштабного вторгнення Росії у Львові планували проводити щороку до двадцяти трансплантацій. І зараз тут готові допомагати усім, хто потребуватиме такого лікування. Із Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.